Рада вітати вас на своєму каналі Світ Іриного в'язання. Я в'яжу на замовлення, тож хочу сьогодні вам показати ось таку жилеточку. Це в мене вже третя жилеточка, дві попередні жилеточки я зв'язала на замовлення, а ось цю третю вирішила зв'язати для своєї племіннички. Така жилеточка буде чудова для садочка, для школи і взагалі. Зв'язана вона з візерунком полупатентна резинка, це всім відома резинка. Якщо хтось не вміє її в'язати, в мене є чудове відео, я залишу вам посилання. Тож, почнемо з пряжі. Пряжа в мене китайська, ось така. Вона була придбана ще, не знаю в якому році, довго лежала, прибрана, придбана на сайті Taobao. Вона чекала довго свого часу, нарешті таки дочекалася. Ниточка дуже приємна, тепленька, це вже перевірено. Ось це зв'язано основним кольором. А по смужечки в мене зв'язані ось такі, такою пряжею. Вона теж китайська, теж з Taobao, теж довго лежала, чекала. Вони ниточки однакові, однакової товщини, однакової м'якості. Дуже, дуже приємні на дотик. Тож розкажу вам про розміри. Жилеточка була зв'язана на вік три роки. Моя племінничка дещо молодша, але зараз їй жилеточка трішечки нижче, посередині попки, можна так сказати, але нічого, на весну буде теж добре. Розміри жилеточки від плеча тридцять дев'ять сантиметрів. Розмір пройми у мене тринадцять сантиметрів. Вибачаю за сторонні звуки, у мене тут відкрите вікно, а за ним вирує життя. Люди працюють, людям треба щось робити, люди кудись поспішають. Так, від пройми в мене зв'язано двадцять вісім сантиметрів. Верніше, до пройми зв'язано двадцять вісім сантиметрів. Ширина самої рюшечки у мене чотири, чотири сантиметри.
На обхват грудей жилеточка вийшла двадцять сім з половиною сантиметрів, але, повторюсь, вона хорошо тягнеться. О, так що може бути і на ширший обхват грудей. Набирала я сто двадцять петель, жилеточка заважила сто п'ятдесят грам, навіть дуже така легенька, як я в'язала. Набирала я сто двадцять петель, зв'язала резиночку один на один, потім перейшла на візерунок полупатентної резинки. По боках я зв'язала таку ніби планочку з хусткової, з хусткового візерунку, тому що полупатентна резинка мене не любить і не любить, коли я її в'яжу по кругу, вона у мене косить. То щоб уникнути цієї, цих <laughs> неприємностей, я зв'язала таку планочку. Ось, як я виконувала убавки. Убавочки я виконувала три, по три убавочки для вирізу пройм, по три, це я пров'язувала три петлі разом з, накло, з наклоном вліво і з наклоном вправо. Ось для такого оформлення такої горловинки я убавляла також дві петлі, три, пров'язуючи три разом з наклоном так само вправо, а тут вліво. Ось, і слідом через п'ять петельок я накидами набирала, додавала дві петельки, дві цих недостаючих нас, як то кажуть, петельки. Так я робила три рази. Тут убавляла, тут прибавляла, тут убавила, тут прибавила. І тут убавила, тут прибавила. Ось горловинку я закривала е, петлями з накидом. Мені дуже сподобався цей спосіб, він такий еластичний і тримає свою форму. Мені дуже сподобалося. Ось по вирізу пройм я набрала, підняла петлі, але підняла не з кромочної, а з сусідньої петельки. Піднімала я у кожній, у кожній другій петлі, пров'язавши рюшечку, а в'язала укороченими рядами. Спочатку пров'язала повний ряд повністю, потім тут три не дов'язувала і тут три, потім дві і ще дві, з цієї сторони дві і з цієї сторони дві. Потім пере, перейшла на повністю кругове в'язання, пров'язавши цим кольором яскравішим, і просто закрила петлі. Закривала звичайним способом, ніяким не вигадувала. На спинці для вирізу пройм убавила так само по три рази по дві петлі. Ось. Жилетка дуже тепла, дуже гарна, мені дуже подобається.
Також можете зв'язати і ви. Якщо у вас будуть якісь запитання, відповім на всі ваші запитання, пишіть у коментарях. Ось, буду рада, якщо вам сподобалося, буду рада, якщо ви залишитесь зі мною і підпишетеся. Якщо ви вже підписалися, нажміть на, на, натисніть на дзвіночок, ви будете в курсі усіх моїх нових відео. А я сподіваюся, їх буде багато, їх, вони будуть цікаві. Гарного вам дня, гарного настрою, мирного дня. Всім нам здоров'я, миру та злагоди.